Це чотири і п'ять.
Коваль Михайло з невеликою потугою ламає сталевий шматок, він застиг і вже не піддається обробці, тому ловити гав на кузні дорого коштує.
чотири і п'ять. Її можна. О! Бачите, вона ламається. Якщо вона крепка, якщо вона м'яка, вона її гнеться.
Гнеться.
Куй залізо поки гаряче, наголошує майстер і під час розмови підривається до печі, де на нього вже чекає розжарений матеріал.
Зараз, якщо я не, зараз, якщо я не вспів, то все ухо згоріло. А бачите, зараз була температура, там де кілька дві минути, і температура знаходиться тисяча двісті — тисяча триста. А якщо не, я не вспівав, воно згоріти, до свидання і викидуємо.
Ще на початку двадцятого століття кузня Гамора працювала наповну, п'ятнадцятеро ковалів без перестанку трудилися в три зміни. У них було стільки ж помічників. Виробляли продукцію для мешканців краю та на експорт в Угорщину, Румунію, Югославію. Щоб перерахувати ковалів, які сьогодні працюють на Гаморі, стачить пальців однієї руки. Проте кузня-музей і досі виконує замовлення місцевих мешканців.
Вона єдна на Європу, на всю Європу. Не такої всяк робили. А вони кують і мотику, і лопату, і аршів, і як сокира ся поламлять, і сокиру по, по, порозпалять та поланять, так ся роблять. І плуг, як ся поламле, що орять з ним.
Головне завдання влади – зберегти кузню, адже вона залишається єдиною діючою водяною кузнею в Європі. Подібні гамори збереглися, але виконують лише функцію музеїв.
Зараз одна з проблем про те, що його як треба як зберегти. Ну, зараз із часом, як кажуть, е, краще стало робити, так виїжджав, де можна заробити, бо тут вже заробити, як кажуть, не можна.
Щоб привабити до Гамори, ковалі щороку проводять одноіменний фестиваль ковальської майстерності та фольклору. Цьогорічне свято відбуватиметься з тридцятого червня по перше липня на території історичної кузні музею Гамори в Лисичеві.